Гірше невігласів у владі можуть бути тільки самовпевнені невігласи. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 28 листопада, вівторок. Отже, на каналі програма «Вівторок подумай разів 40». Подивіться програму, якщо вона вам сподобається, не забудьте поставити вподобайку, прокоментуйте. Ну і буде бажання, підпишіться на мій YouTube канал. Сьогодні в програмі «Вівторок подумай разів 40» я все-таки вирішив, ну, поговорити про один фрагмент з інтерв'ю, яке дав глава фракції партії «Слуга народу» у Верховній Раді Давид Арахамія Наталії Мосейчук. Так? Він там наговорив багато чого такого цікавого в лапках. Я думаю, що, можливо, ще одну програму якусь треба буде ще поговорити там про деякі моменти стосовно референдуму. Ну, а сьогодні я би хотів зачепити питання мирних переговорів, як він це називав, у березні в Стамбулі, так, 2022 року. Ну, вони фактично почалися там ще раніше в Білорусі, буквально одразу ж після широкомасштабного вторгнення, так, от 24 лютого. Але от виходили десь ніби на прийняття якихось рішень, навіть Путін там махав тим папірчиком, що показував, от там парафовані, так, от українська сторона погодилася, так, на певні умови. Ну, з моєї точки зору, то, що там навіть сказав сам Арахамія, так, то це виглядало не як мирні переговори, це виглядало як підготовка до капітуляції України з подальшою новою колонізацією, так, от з боку Російської Федерації. Ну, от там Арахамія сказав, що була вимога ніби головна, це щоб Україна не вступала в НАТО. Ну, там і нейтральний статус, як у Фінляндії на той час було. Пам'ятаєте, навіть тоді було таке поняття, термін вживали фінляндизація, так, от української там зовнішньої політики і так далі, безпекової політики, щоб ми були такими нейтральними, як Фінляндія. Ну, зараз Фінляндія вже є член НАТО, вже закрила фактично і готова закрити всі, як заявив буквально вчора прем'єр-міністр Фінляндії, всі пропускні пункти між Фінляндією і Росією, там вона тільки один ще залишила. Так от, і Фінляндія вже не є нейтральною. Але тоді от говорили саме, що Фінляндія, варіант Фінляндії, оце для України самий класний нейтралітет. Ну, я не знаю, там, напевне, Арахамія, ну, тепер зрозуміло фактично, чому він став на чолі делегації, немає відповідної освіти, немає жодного досвіду, так, в дипломатичній роботі. Тепер зрозуміло, що для підготування капітуляції, ну, фактично великого досвіду і не потрібно. Напевне, так вирішили тоді на вулиці Банковій чи в бункері, де там вони були.
Але ситуація полягає в тому, що або Арахамія свідомо не говорить цю правду, або він був розведений, його розводили як лоха. Бо Путін, коли зробив таку заяву, так, от по телебаченню російському, про те, що почалася спеціальна військова операція, як він назвав оце широкомасштабне вторгнення, там ж були такі ще завдання такі важливі, так? Ну, ясно, що Донецьку, Луганську область звільнити, так, захистити, як він це говорив, ну і демілітаризація і денацифікація України. Тобто ми ж там ніби мали скоротити свої збройні сили з 250 тисяч до 83, якщо не помиляюся, ну біля 80, так, тисяч. Тобто фактично ми би стали зовсім безпорадними перед російською армією, якби на це пішли, так? Ну, не говорячи, ну, денацифікація, це зрозуміло, там от московський патріархат і там особливий, скажімо, статус там російської мови. Тобто фактично відбулася би потім поступова колонізація України. І от про це говорить Арахамія відкрито зараз, і чомусь він це видає, якщо типу хоп, як мирні переговори, війна би зупинилася. Потім він бере і заявляє, що от тодішній прем'єр-міністр Британії Борис Джонсон прилетів там у Київ, і от він сказав, що ні, не треба нічого підписувати, і фактично ніби він зірвав там підписання цих мирних домовленостей, як називає їх, але, на мою думку, я ще раз хочу підкреслити, це виглядало як здача національних інтересів, як фактична капітуляція України, а не мирні домовленості з Росією. Так от ніби Борис Джонсон завадив цим підписанням мирним цих домовленостей. Ну, фактично він завадив капітуляцію. Якщо це правда, йому треба за це сказати дякую. Я думаю, що він певною мірою там десь щось на цю тему, напевне, і говорив. Але мені все-таки, ну, не здається, треба про це, ну, говорити прямо і відверто, що саме от спротив українського народу завадив от підписанню цієї капітуляції. Бо там останній цей, тоді, коли ми проводили раунд цих перемовин в Стамбулі 29-30 березня, а фактично ми вже тоді завершували так от звільнення Київської області, вже 2 квітня про це було офіційно заявлено. Потім побачили ці страшні кадри з звірств так от в Бучі, Ірпіні, ну тоді вже, по-перше, весь світ тоді, скажімо так, здригнувся, не говорячи, що і всередині країни тоді, ну, шансів і варіантів різних не було піти і щось домовлятися з Росією. Це то політичне керівництво тоді, напевне, це зрозуміло. Ну, бачите, тепер виявляється, що головний тут Джонсон. Але ще раз хочу підкреслити, якщо він приклав також до цього якісь свої зусилля, щоб ці не підписали жодної капітуляції, це дуже добре, бо потім дійсно він дуже багато нам допомагав, почав допомагати, був таким фактично мотором, так, таким драйвером допомоги Україні.
Ну, виходячи з цієї ситуації, я чому згадав про це інтерв'ю? Тому що знову там ведуться якісь розмови, і в цьому ж інтерв'ю Арахамія там говорив, що треба ніби, можливо, якийсь там референдум проводити про те, щоб там вирішити питання територіальної цілісності і так далі, і так далі. Ну, по-перше, це заборонено Конституцією, що стосується території і таке інше. Але ми бачимо, що вони хочуть себе, ну, повністю відповідальність перекласти так на референдум. Ну, ми, по-перше, не знаємо, в який спосіб можна провести нормальний референдум. Це, по-перше, навіть якби, умовно кажучи, це от було законно. А з другої сторони, а навіщо тоді їх обирали владу? У будь-якому випадку, ну, це точно таки правда, як і назва цієї програми. Краще от подумати разів 40, чим говорити таке от в інтерв'ю. Ну, я сподіваюся, що ми ще багато знаємо. Хай побільше говорять, ми багато ще цікавого знаємо, що там догадувалися. Але незважаючи на всі їхні заслуги і зусилля в лапках, Україна все рівно з кожним днем все ближче і ближче до перемоги. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!